А тепер уяви, що йдеться про когось, хто взагалі не знає, як цим користуватися. Найвірогідніше, у такого буде лише один вибір – почати ображати другого чи схилитися і підкоритися. У будь-якому із цих двох випадків це буде його найкращий вибір. Ви зараз скажете, що я обмежений, чи як? Скажімо так, у специфічному контексті, у якому речі відбуваються не так, як ти волів би, дійсно, у тебе мало вибору, ти, найімовірніше, так чи інакше прийматимеш позицію жертви. Уявімо, що це правда, які ж мої переваги в такому разі? Як я вчора переконався, тобі подобається щось робити для інших зі сподіваннями на вдячність за твої жертви. А потому ти трохи любиш побідкатися, щоб тебе пожаліли. Таким чином ти намагаєшся здобути симпатію. Між нами кажучи, то пусте. Доведено, що людям подобаються лише ті, хто свідомо робить вибір і живе так, як справді хоче. Зрештою, твій плач Єремії подобається лише тобі самому. І я мав менше шансів на старті в житті, ніж інші. Почати хоча б із соціального прошарку, із якого я вийшов. Шкода, але набагато легше бути щасливим, якщо народитися у зручному середовищі, у якому є все, що хочеться. Припини, це все дурість. Зовсім ні. Усі соціологи кажуть, що діти, які виросли в добробуті, за статистикою мають більше можливостей здобути кращу вищу освіту, ніж діти із сімей середнього достатку, а отже мають кращі професії. Але щастя тут ні до чого, можна бути нещасливим інженером, можна бути щасливим робітником. Несправедливість здебільшого в любові і освіті, які дитина отримує від батьків. Саме від цього і залежить майбутнє щастя. Згоден, бувають ті, до кого доля неласкава. То це аж ніяк не стосується соціального середовища. Це стосується дітей і авторитету, щоб їх виховували. Подивись навколо себе. Якщо і так, навіть у цьому аспекті в жодному разі не можу сказати, що мені пощастило. У мене навіть батька не було. Це так, але ж тепер ти дорослий, можеш навчитися чогось іще, крім як плакатись і жалітися. Мерседес звернув на бульвар Мальшерб, а звідти взяв напрямок на Ботільйон. Те, що говорив Дюбрей, дошкуляло мені. Алане. Що? Алане, жертви не бувають щасливими, чуєш? Не бувають. Він помовчав хвилину, ніби даючи час словам пристати до моїх думок. Те, що він сказав, наче щосили штрикнуло мене в серце, а його мовчання ятрило ще більше. Ну гаразд, то що ж робити, щоб не занепадати до ролі жертви? Бо якщо це ще й несвідомо, я не бачу, як мені цього позбутись. Як на мене, найкраще то навчитися вчиняти якось інакше. Знову ж таки, якщо ставати жертвою – твій найкращий вибір, то це тому, що твій мозок не знає інших варіантів. Їх треба розвинути, розумієш? У природі не має бути порожнечі. Якщо ти намагаєшся просто позбутися ролі жертви, не заміщуючи її жодними навичками, ні, так не спрацює. Краще, щоб ти побачив, що можеш поводитись якось інакше.